Немає одного інструменту, який от зараз візьму і в мене вистрілить. Да, є тест гіпотези. Те, що у вас круто працює, наприклад, в Reels, тестуйте різні формати. Те, що у вас круто працює, ставте на просування. Просто самостійно через кнопочку просувати. У мене є там, да, стратегія від таргетолога на навчанні, там, де просто ти через кнопочку просування береш і просуваєш свої дописи, свої рілси, але вони мають бути зроблені по певній структурі. Не просто, да, щось там залила, а раптом хтось прийде. Якщо там щось там залила, то прийдуть разві що турки і араби. Чули такі випадки? Коли там, да, якийсь відос залетів, все, поприходили там купа ботів, купа турків, купу арабів. Нам не треба турки. Нам треба якісна, класна аудиторія. А для цього треба структуровані рілси. Що болить у людей? Показувати свій приклад, показувати, як ви можете вирішити цю проблему. Є певна структура, яку я даю на курсі, як робити взагалі оці всі різні формати рілсів. Є схемка. Все, все в інстаграмі є схемка. Просто ви цю схемку накладаєте на себе, на свою особистість, на ваш унікальний досвід. От і все, в принципі. І е, один рілс такий я змонтувала просто на коленки за п'ять хвилин сама. Зазвичай у мене асистент монтує рілс. Але це я вирішила, просто прийшла ідея, вирішила втілити її швидко. За п'ять хвилин зробила, він в мене залітає цей рілс вже чотири рази. Тобто я його викладаю ще раз, і ще раз, і ще раз, він залітає і залітає, розумієте? І він вже в сумі мені приніс тисячу п'ятсот нових підписників, цільових, один рілс, розумієте? Тобто не робіть ніколи виставку на щось одне. Тестуйте, тестуйте. Немає помилок, є тест гіпотези. Протестувала одне, нічого страшного не зайшло, спробую по-іншому. Ось таким чином це все робимо.